Ютуб на Росії нарешті доживає свої останні дні. Якщо саме вас дуже бісили матусі, які досі вмикають своїм діткам смішариків, або ж друзі, які вмикають у себе ввечері Куплінова чи Бідкомедіана, думаючи, що в цьому немає нічого поганого. У нас є хороші новини. Цьому щастю скоро настане кінець. І хоч першим підняв цей спис Ютуб, який після початку повномасштабного вторгнення заблокував монетизацію російським ютуберам та почав банити канали російських пропагандистських помийок типу «Росія-24», одним з найвідоміших заблокованих блогерів став Стас Ай Как Просто, який перекваліфікувався з техноблогера у відбірного російського пропагандиста, якому нічого не лишилось, як продати свою п'яту точку за ефіри у Соловйова. Кремль зібрав свої тремтячі від злості колінці, щоб нарешті завдати удару у відповідь. Ну не винесли такої жахливої втрати кремлівські можновладці. Вони вже навіть не приховують: Ютубу в Росії настав агаплик. Його життя може закінчитися буквально за лічені дні, а точніше, уже за 2 тижні. Цілісінький депутат Держдуми РФ Хінштейн заявив, що за цей час глушити Ютуб почнуть нещадно. Швидкість з'єднання з ресурсом впаде на 70%. Депутат заявив, що така дія нібито направлена зовсім не проти російських користувачів, ніби ми за них дуже переживали, а не повірите, проти адміністрації відеохостингу, яка так несправедливо поводить себе з росіянами. Коротше кажучи, кинув обідку, а по факту здійснив травмуючу дію собі у ногу. І хоч у мешканців Запорєбріка немає суперрегенерації Дедпула, проте є суперсила вічного терпільства, тому будьте певні, вони навіть не пискнуть. Фактичний шантаж – це ж така духовна скрепа. Приєднався до священної війни проти Ютубу і головний дон РФ Рамзан Кадиров. Він заявив, що необхідно терміново заблокувати Ютуб.
Надо сегодня закрыть к чертовой матери. Легче будет нам дома.
Несподівано Кадиров здав з потрохами й секрет успішного успіху Ютубу. І ні, це зовсім не те, що на платформі мають змогу реалізовуватись такі творчі люди, як ми, яких можна підтримати, поставивши лайк, написавши комент, підписавшись на соцмережі та ставши спонсором каналу.
А на сайті Manifest.in.ua ти знайдеш понад 10 тисяч українських ютуб-каналів. І це все зручно поскладено по категоріям. А щоб каналів на сайті було ще більше, ти можеш підтримати нас спонсоркою на ютубі. Це дозволить нам приділяти проєкту більше часу. Manifest.in.ua. Тут живе український ютуб.
Ви не знали, але весь успіх західних соцмереж будувався на тому, що туди постили фоточки чи відосики найкращі в лапках росіянські знаменитості. От підуть вони всі разом на скрепні ерефівські соцмережі і посипеться клятий Ютуб на колінах, що приповзуть та будуть просити, щоб повернулись та посвітили своїми личками на супостатних соцмережах клятого заходу. Але Дон сказав, як відрізав.
Кіна не буде.
Сміялися над імпортозаміщенням навіть ліниві, а воно доповзло і до Ютубу. І хоча проєкт Рутуб уже давно поховали і відспівали, там на дні цього пекла, певно, тільки крутиться <laughs> Стаса як просто, який досі плаче через те, що йому видалили його канали мільйонники на нормальному відеохостингу. Що ж, кремлівським можновладцям довелося терміново шукати заміну Ютубу, і вони її знайшли, згадавши про давно віджатий у Паші Дурова ВК. Саме на його основі вирішили штовхати глубінному народу новий аналог Ютубу. Заманювати на нього росіянських блогерів вирішили довгим рублем. Та так безсовісно, що велике переселення на новий росіянський відеохостинг пішло ударними темпами, викликавши фірмову істерику навіть у так званої опозиції. Амбасадор наших мальчиків Максим Кац навіть викотив ціле відео, в якому ледь не на коліна ублагав росіянчиків не піддаватись спокусі золотих гір, які обіцяли за приєднання до повністю підконтрольного владі ВК Плей. Та цей голос волаючого в пустелі так і залишився непочутим. І блогери країни-окупанта дружною юрбою погнались гребти грошики Кремля. Окрім цього, росіяни вирішили використовувати й давно знайому тактику – просто вкрасти все те, що лежить на просторах Ютубу і звучить російською мовою. До пралок, унітазів та іншого добра, які окупанти вивозили ледь не фурами, тепер додались і відосики з Ютубу. Керівництво імпортозаміщеного росіянського відеохостингу за джерелами ЗМІ поставило задачу буквально спіратити увесь російськомовний контент Ютубу до осені, щоб коли Роскомнадзор смикне перемикач і Ютуб на РФ повернеться у кам'яний вік, росіянчики не дуже бугуртіли і мали що дивитись на новій скрепній платформі. Не хочеш переїжджати сам? Перевезуть силою, як це у дусі окупантів. Тому якщо ви раптом продукували на ютубчику контент російською мовою, не дивуйтесь раптом знайти себе на просторах нового псевдо-ютубу, адже апропріації підлягає абсолютно все, що звучить мовою окупанта. Як же протистояти цій заразі, думати треба уже зараз.
Матюкатись можна?
Да.
Варто згадати, що навіть повне блокування Роскомнадзором Ютуба може і не призвести до того ефекту, якого ми всі так тут чекаємо, а саме повну відсутність громадян країни-окупанта на цій платформі. TikTok, наприклад, сам блокував користувачам з РФ можливість публікувати відео та проводити трансляції. Проте таке щастя було недовгим. Блокування почали обходити за допомогою сервісів VPN, а сама платформа стала справжнім розплідником російських ІПСО. Тому єдине ми знаємо точно, навіть попри блокування Ютубу на своїй території, використовувати цю платформу для пропаганди на шкоду Україні Кремль точно не перестане. Єдине, що відбудеться точно, перегляди у російських блогерів так чи інакше впадуть, а частина аудиторії відсіється. Проте таке блокування точно не пройде безслідно. Тому скільки росіянам не блокує YouTube, Instagram, інші соцмережі, вони все рівно будуть сюди лізти, адже імпортозамістити їх набагато важче, ніж Макдональдс чи Кока-Колу. Ну а на кінець, за традицією, велика подяка нашим спонсорам, які підтримують проєкт «Маніфест». Ставте вподобайки, коментуйте, а я кажу вам до зустрічі!